Уяви собі, що один простий випадок або помилка можуть назавжди змінити хід історії. Звучить неймовірно, правда? Сьогодні я розповім тобі саме таку дивовижну історію. У 1945 році, наприкінці Другої світової війни, офіцер на секретній військовій базі в США виконував чергове завдання, контролював систему запуску ракет. Це було надзвичайно відповідальне і напружене завдання. Одного разу, через втому та неуважність, він випадково натиснув не ту кнопку. Ця помилка призвела до того, що одна з ракет була запущена, але не по призначенню. На щастя, ракета не спричинила катастрофу, але це викликало величезний переполох серед командування. Після цього інциденту були запроваджені нові, більш жорсткі правила безпеки, які запобігли багатьом потенційним трагедіям у майбутньому. Ця помилка офіцера фактично змінила підхід до контролю ядерних озброєнь і вплинула на політику безпеки цілої країни. Інцидент на цій базі став поворотним моментом. Він змусив керівництво серйозно переосмислити систему безпеки і зробити її більш надійною. Саме завдяки цій випадковій помилці в історії відбулась велика зміна, яка врятувала сотні тисяч життів. Ця історія нагадує нам, що навіть найменші дії можуть мати величезні наслідки. Тож не недооцінюй свої вчинки. Якщо тобі сподобалась ця історія, підпишись на канал і постав лайк, щоб не пропустити нові відео.